Не в змозі подолати себе, вона просто закричала: «Боже, допоможи мені! Я не можу пробачити!» У цей момент сталося диво. Сила згори наповнила її. Вона простягла йому руку і сказала: «Я вибачаю вам повністю». Ненависть одразу залишила дівчину. Вона знайшла здатність пробачити.
Тепер зрозуміло, де взяти сили любити та прощати. Тільки у Бога, у Його домі, церкві, ми можемо прийняти безумовну любов та прощення і ділитися цим з іншими.
Підпишіться на канали Салтаненко, де щодня ви знайдете духовну їжу від Ісуса Христа, хліб насущний, необхідний для ваших духа, душі та тіла. Приєднуйтесь до місії Слово Боже та ставайте учнем Ісуса Христа. Напишіть нам, ми з радістю спілкуватимемося з вами, викладатимемо вам початки Христового вчення та молитимемося за вас. Нехай Бог благословить вас.